Привіт, світлячки! Які форми навчання є в ведичній астрології та які види навчання є в ведичній астрології? Так, ну, є варіанти, які навчання може бути перше, це самостійне, тобто ви можете самостійно курс купити і його вивчати. Далі є групове навчання, це найкраща форма, тобто 15 людей зайшли, пройшли весь курс від початку до кінця. От, третій варіант — це індивідуальне, це ми з вами зізвонимося і починаємо працювати. Там це вже все індивідуально, там все підстраюється, настраюється, готується і так далі. Ну, от. <clears throat> Далі. Значить, яка форма вам підходить, це вже треба согласовувати. Ну, ще раз кажу, для мене, ну, от, ну, моя задача все не просто, знаєте, на цьому тупо собі гроші заробляти. У мене задача, в першу чергу, вирощувати кваліфікованих астрологів, кваліфікованих кураторів, от, щоб люди, які можуть передавати ці знання іншим. От, бо індивідуальне навчання це, ну, це просто така жорстка експлуатація мене. Да, мені це приємно, тому що я на цьому класно заробляю, але все ж таки воно займає багато часу, а я цей час можу приділити більшій кількості людей. От, тобто я, в принципі, на майбутнє планую поставити тільки групове навчання і все. От, і то там на певних умовах. Так що так. Далі, значить, які саме курси навчання я проводжу та як вони проходять? Значить, перше, є базовий курс ведичної астрології. Да, от я про нього розповідав раніше. От, коли стартує цей курс? Курс в мене в основному стартує осінь, це десь вересень місяць. От, ну, там треба дивитися, тому що є час Пітрупакша, це молитва за предків. Ну, перше, діти йдуть до школи 1 вересня, цей тиждень ми не запускаємося, або на наступний тиждень, або через один. Тобто десь в вересні ми це робимо. Також треба враховувати Пітрупакша, тому що 2 тижні я проводжу ягі для предків, і також, ну, мені треба це враховувати, бо 2 тижні я в неробочому стані. Тобто мені треба до того підготовку день зробити, 15 днів відпрацювати з предками, і після того, ну, дня 2 мені треба відсипатись, бо 15 днів там, ну, дуже в жорсткому режимі я працюю. Так що так. Далі. Курс може починатися весною. От, ну, знову ж таки, по мірі того, як є люди. Тобто я дивлюся по людях, якщо група, бачу, збирається, от, можна це подивитися. Коли стартують курси, можете зайти в соціальних мережах, Facebook, Instagram. Ну, от, я там завжди в прикріплених повідомленнях або в сторіс завжди можна подивитися. Можете також мені написати в Telegram, хочу попасти в наступну групу. Ну, от, ми з вами зідзвонимось, познайомимося. Ну, от, вносите перший авансовий платіж, він є готовий там за перший чи за другий місяць. За перший місяць чи за 2 місяці, да, тобто внесли, все, місце за вас є заброньоване. Як тільки є наступна група, я вам телефоную, тобто я знаю, що ви вже є, тобто я вас цю групу додаю. Далі, є курс накшатри. Про курс накшатри. Курс накшатри, він працює тільки в режимі з 15 квітня до 15 квітня наступного року. Чому 15 квітня так стоїть час? Тому що 15 квітня в цей час сонце заходить в знак Овна в нульовий градус.
От, якраз заходив на накшатру Ашвіні, і наступного 14 квітня наступного року він 29 градус 59 минут накшатрі Реваті. Тобто сонце проходить весь цикл. Да. Ну, от, і ми проходимо, проживаємо кожну накшатру, кожну паду. Да, тобто ми з цим всім проживаємо, це все проходимо разом. Далі, третій рік навчання – це дробні карти. Ну, я формую зараз цей курс, тому я його зараз афішувати не буду. Тобто кажу, наразі оцих два курси я працюю з ними. Роботи мені, повірте, вистачає. Плюс я ще займаюся також перекладами на українську мову. От, ну, щоб ви розуміли, що роботи в мене достатньо багато, да, чим я з цим всім займаюся. Ну, тобто є курс, базовий курс ведичної астрології старт, ну, 99,9 це осінню, так, або ще є група весною. Ну, кажу, слідкуйте за новинами. Найкращий варіант – написати мені, познайомитись, зідзвонитись, внести перший платіж. Як тільки буде нова група, я відразу вас забираю. Хорошо? Друге – це накшатри, третє – це дробні карти. Знову ж таки, на рахунок навчання. В мене були такі випадки, коли, допустимо, до мене там приходять люди і кажуть: слухайте, в нас тут є от команда людей, ми хочемо вивчати ведичну астрологію так, так і так. От в такі-то дні, в такі-то години. Окей, якщо це з моїм графіком погоджується, то ми, ну, домовляємося на коли. Бо в мене було таке, що там група людей, які займалися йогою, тобто вони хотіли вивчати ведичну астрологію. Вони кажуть, ми хочемо вивчати ведичну астрологію. Хорошо, домовляємося, от, сідаємо, ну, домовляємося на які дні, на які години. От, ну, там було, ще також я можу проводити заняття понеділок, середа або вівторок, четвер. Це можуть бути там ранішні години. У мене були заняття там з 5 до 7 ранку, от, були заняття, коли я проводив там от, з 9 до 11. От, також зранку були заняття, коли ми проводили. Ну, вечором це не є хороший варіант, я вам зразу скажу. Ну, тому що, ну, вечором це, ну, це вже не ті енергії, розумієте, це не вігластво, нам треба в благість. О, тобто, якщо, знову ж таки, ви хочете вчитися, то треба вчитися зранку. Тобто я працюю зранку або вдень. На після обіду, на вечір я не працюю. Тобто, якщо навіть якісь ефіри, щось таке, я по вечорах не працюю. Це невдячна справа і нічого доброго там абсолютно немає. Так що так. Так, я надіюсь, відповів на всі питання. От, також, якщо ви, кажу, організатор, от, ви можете організувати групу людей, от, які повністю все оплачують. Ну, ваш відсоток ми обговоримо. Я готовий ділитися, я відкритий до співпраці з різних варіантів. Так що, якщо готові, пишіть, дзвоніть, готовий, відкритий. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.